Постанови про надання Чорткову міста обласного значення. І, власне, ми сьогодні про це поговоримо. І тема наша звучить: «Кому не вигідний Чортків як місто обласного значення?». Сьогодні ми запросили до нас Михайла Вербіцького, міського голову Чорткова. Ми раді з вами познайомитися. Руслан Кулик у нас в гостях, співавтор проекту постанови Верховної Ради України щодо надання Чорткову статусу міста обласного значення, координатор громадського руху «За Тернопільщину». І так само Леонід Бицюра, депутат Тернопільської обласної ради, голова робочої групи з підготовки пропозицій щодо встановлення адміністративно-територіального устрою Тернопільської області. Я думаю, що ми так нашу роботу побудуємо. Кожен з вас виступить, тоді запитання-відповіді традиційно. І, напевно, спочатку ми надамо слово міському голові Чорткова. Будь ласка.
Шановні присутні, <clears throat> ну, перш за все, треба завжди починати з причини, а що ж то почалося, чому місто Чортків, значить, підняло це питання, громада міста Чорткова. Це першу причину, яку хочу назвати. В минулому році, значить, мною неодноразово було піднято питання про те, що в бюджетному законодавстві передбачено все однаково, монотонно. Тобто формули до різних міст однакові. Хоча я особисто знаю депутата, який цим питанням займався, і звертав увагу, що кожне місто, як правило, не можна брати як за одну одиницю з одного ціле. Його треба брати коефіцієнти. Чому саме? Бо в різних містах є різна така складова є. Кількість дитячих закладів, кількість громадян в місті, далі кількість доріг і так далі подібне. Тобто все те, що компонує, як би казати, складається в бюджет. Тобто від бюджету залежить розвиток того чи іншого міста. І його не можна формулювати одно те саме, що, скажімо, Заліщики чи Товсте, умовно, чи Чортків. Я боюсь того, я не виділяю. Я наоборот кажу, шановні, давайте підходимо до кожного, проаналізуємо. І так в минулому році це було все доказано в Міністерстві фінансів, де я звернувся до депутата Жебрівського, де він допоміг мені зустрітися з паном Ярковським, міністром фінансів, де дійсно всі відділи всі разом зі мною, повністю все ми провели облік і зрозуміли, що місто Чортково на минулий рік тільки на дитячі заклади не вистачало 5 мільйонів. Я не веду мову за решту коштів. Раз так прийшло, а яка причина? А причина та, що формульний метод — це не завжди треба казати, що це є все, догма, все, решта. Оце є основа законодавства. Ні, шановні.
І коли це всі додому дійшли, а як змінити? А ніхто не змінює, бо вже прийнято. І самі вони ж мені підказали, Михайло Володимирович, тільки можна вийти шляхом яким? Якщо місто має вже більше ніж 20 тисяч населення, треба його робити місто обласного підпорядкування. Так, як другі міста поробили, які навіть ще мають меншу кількість населення. І з цим питанням, з цим клопотанням, от якраз і за поради і пана Жебрівського, пана Мярковського, ми ходили на депутатів, різні там Гладії, і Жванії, і пан Сухий, їх не можна всіх перерахувати, значить, дійсно погодилися зі мною. І ми на цей рік, через те, врахувавши їхні думки і свої власні, от ми дійшли до того, що треба робити місто обласного підпорядкування. І за чого? Тому що збільшується прибутковий податок, тільки збільшується в три рази. І сьогодні не ставить місто Чортків, що це, Боже, от буде місто обласного, а ми всі вже буде хто знає. Ні. І не йде мова про ніяке підвищення, що виступав, хто з вас бачив, голова партії комуністів, де казав, що це тільки буде, як би казати, основним чинником, як би, це підвищення заробітної плати. Це шкода. Я хотів би сказати, що всі голови фракцій, які б вони не були, їх треба готувати до кожної сесії. Бюджетне законодавство треба знати. Тому що без бюджетного закону, ну, щось земельне запуталося, а таке бюджетне законодавство, воно не настільки складне, де йде питання про фінансування міст, сел, сіл, селищ. Його можна знати. Через те, основне, таке наголос я говорю про те, це підвищення, це буде в три рази, там, за прибутковий податок. А то я скажу, а чому воно так підвищується? А чому місто так повстає за те? Та справа в тому, що в дійсності місто на дотації, і ми кажемо в Києві всім цим представникам фінансів, які оперують, для чого дотацію давати місту, як місто може само виживати, ви йому дайте ті 75% прибуткового податку, і ми розкрутимо. Сьогодні місто районного значення, що означає? Що йому як кошти йдуть? Будемо так казати. Київ, Київ на Тернопіль, Тернопіль на Чортківську районну раду, і тоді йде по остаточному принципу. І що вже? Залишається мало що, піде процес виживання. Все. А тепер далі. Ну, стараємося, щоб місто вижило, так як кожен, ні? Різними шляхами. А ми дійдемо сьогодні знову. Сьогодні в нас від 29.04 по місту Чорткову не йдуть платежі. Хоча кошти міська рада має за рахунок, скажімо, допустимо, аукціонів, десь продали, в оренду віддали. Тобто процес життєвий йде. І ніхто не дивиться, як там наверху там рішають чи не рішають. Ми то з своєї сторони, громада то мене, не буде казати, наполегливо мене давить, а я відночасно, якби, передаю туди.
І сьогодні не йде, то асфальтування мучиться. Тепер далі навіть кошти є. Дали, створили таку, будемо казати, умовно, в лапках для мене фірма називається казначейство. Може, для держави це і необхідне. А скажіть мені, а що дає процес казначейства? Коли ми напряму з банком працювали, сьогодні я взяв товар, я його завтра заплатив, все. А сьогодні навіть йдуть на таку, рахую, ну, можливо, не знаю, чи від них, навмисно кошти зняти, перерахуємо, кошти з нас зняли, а скажімо, допустимо, до того чи іншого не дійшло клієнта, де ми брали рахунок. Це проблема. Я говорю сьогодні проблема не тільки думав про Чортків, проблема взагалі. Ми сьогодні з асоціацією зустрічалися, районну асоціацію голів сіл. Те ж саме. Такого ще не було. Знаєте, та не тільки я, я думаю, що багато хто де працював в органах, може, місцевого самоврядування, або, може, ви і чули. Ну, я вже працюю, я знаю, скільки, десь більше як 25 років. Такого ще не було, щоб сьогодні мати кошти і не можна ними оперувати. Сьогодні не тільки йде, що це йде за дороги, а кожному дитячому закладу почали робити ремонти. Треба робити і кухні треба міняти, і це, і кажуть, м'яку мебель купляти, і харчування треба купляти. А сьогодні навіть на зарплату не додає казначейство. Це вже, якщо в верхах не схаменуться, це буде проблема для всіх. І ми самі громадою то питання висвітлюємо і кажемо: люди, щоб ви знали, чому затримка по авансу, чому по зарплаті, коли на рахунку кошти є. Або ще навіть по то, що заганяють в таку яму, що брала міська рада позику. А всі ви знають, таке позика. Хоча я не хочу сказати, що вона йде без процента для міської ради. Але для чого утримувати міські ради і заганяти їх в тупік, не дати розвиток їх? Просто нам не дають, і ми мали би зложити руки, сиділи. Мусимо додати, скажімо, на зарплату з часом. Так не можна жити. Мені встидно, наприклад, за свою країну і перед другими, які приїжджають до нас. Ми навіть не признаємося, що така складна фінансова ситуація в державі. Через те ми будемо далі. Оце зараз теж знов по-новому відносно Чорткова, бо кажуть, що ой, що то далі. Оце дає основне, що тоді Київ не дополучить тих 25%, ще область, а буде получати Чортків. Тобто повинна громада оперувати своїми коштами. А не зверху тримають на ланцюгу і тобі підкинули отак потрошки, і ти йдеш, як кажуть, пробивається самотужки. Ну, не всі голови міст старі, не всі мають досвіду. Ті бідні деякі є, наприклад, у нас по районі, вже немає за що зарплату платити. Все так.
Ситуація складна. Чи це ми те місто будемо робити? Я проситиму, щоб і другі міста це питання піднімали.
Тобто, я так зрозуміла, Чортків буде знову звертатися до...
Вже звернувся, вже зараз, на мою думку, я думаю, що є вже група депутатів, які вже зареєстрували проект постанови по-новому, для того, щоб відновити. То, бачите, що вже було, так би сказати, щось таке з області нерозумності, би казати, або би казав, не було, по-перше, воно не було підготовлено, самі депутати не були готові до того. А друге, ті, що я би казати, чи піар, чи, можливо, на мою думку, це нема розумово мудрої такої, би казати, гнучкості. Нащо сьогодні йти на стопор і будувати політику на підставі міста Чорткова? Ви подивіться, що перед цим була Гола Пристань, другі міста, де не було такого. Але ми бачимо, що було провокація з двох сторін. І з тої, і з тої сторони. Показати себе. Ніколи перед громада, громада сама зрозуміє, хто ви є. Не показуйте і не кажіть, що ви так багато робите. Робота, ми це знаємо. Менше говори, більше роби. І то буде толк з того.
Дуже дякую, Руслан.
Так, я хотів би просто, як кажуть, спочатку підсумувати те, що казав Михайло Володимирович. Відповідно, минулого року, коли питання стояло по садочках, не тільки звертався мер Чорткова, але звертався і мер Бережан. І це питання піднімалося серед депутатів обласного рівня, і безпосередньо ми з Леонідом Олексійовичем говорили, і ми до цієї справи хотіли підійти більш професійно і концептуально. Саме тому зараз всі говорять і говорили про адмінреформу, і ми хотіли позицію по містах обласного значення десь лобіювати і всунути разом з адмінреформою. І минулого року і в минулих роках ви бачили, різні були картини, як буде виглядати область, скільки буде районів. Відповідно, згідно різних планів, мало бути три-чотири райони. Тобто більшість схиляла, що має бути три райони. Це Чортківський, це Кременецький, це Тернопільський. Відповідно, місто Чортків, це друге після Тернополя за чисельністю населення місто, якраз підходило під цю стратегію, і саме місто обласного значення, цей статус дасть можливість не тільки акумулювання фінансових коштів, але це дасть можливість створення своєрідної такої платформи для подальшого розвитку не тільки міста, але всього південного регіону. Це перше. Відносно міста Бережан, ми зрозуміли, що Тернопільський район, він надзвичайно більш протяжний і було б краще його розділити. Тобто Тернопільський район розділити його ще на Бережанський. Крім того, що історично так склалося, що Підгаєцький район був разом з Бережанським. Зборівський – це поділений і штучно створений район, який в себе включав Бродівський і Великобірський. Тобто і на даний момент, коли, зустрічаючись з людьми в Зборівському районі, люди взагалі, ходять такі думки, там, приєднайте нас до Львівської області, до львівських певних районів, чи там, чи до інших. Тобто протесту би такого не було. І тому, відповідно, коли робилися ті подання на обласну раду, входило про те, що все-таки зробити чотири райони: це Кременецький, це Чортківський, це Бережанський. Відповідно, враховуючи, що немає фінансів і фінанси не закладені, все-таки статус міста обласного значення, як вже сказав пан мер, дасть можливість, скажімо, майже в три рази збільшити дохідну частину за рахунок тих відрахувань, які залишатимуться безпосередньо в бюджеті даного місцевого органу самоврядування. Але, відповідно, були два варіанти, як до цієї питання підійти. Питання підходити або комплексно, тобто зразу пропонувати три міста одночасно виносити на сесію Верховної Ради, або виносити по кожному місту окремо. Відповідно, я був прихильник, щоб виносити кожне місто окремо. Чому? Тому що в практиці ще не було жодного, щоб зразу три міста від однієї області мало позитивне рішення під час голосування в стінах парламенту. І саме тому ми пропонували, давайте ми зробимо спочатку місто Чортків, яке хочемо, не хочемо, хоча я сам з Бережан і, звичайно, по-різному сприймають жителі міста, але все-таки Чортків – це друге після Тернополя, і з тих трьох міст, які претендентів на статус підвищення, все-таки в нього найкращі показники і найкращі можливості. Тобто давайте ми попробуємо по Чорткову, ми подивимося настрої в депутатів, ми подивимося в аргументів за і проти, і далі будемо сунути, ну, скажімо, лобіювати питання інших районних центрів, які також на цей статус претендують. Відповідно, постанова по Чорткову була зареєстрована ще попередніми депутатами попереднього скликання, і було позитивне рішення ще депутатів місцевого самоврядування, профільного комітету ще минулого скликання Верховної Ради. Але, на жаль, через брак часу, тому що, знаєте, відбулися вибори, помінявся депутатський склад, і до цього питання повернулися вже теперішній склад Верховної Ради. І це питання отримав як на підкомітеті, так і на комітеті позитивне рішення представників всіх фракцій, наголошую, всіх фракцій, всі представники всіх фракцій на комітеті, на підкомітеті підтримали питання щодо надання Чорткову статусу міста обласного значення. Михайло Володимирович не розказує, ми буквально, може, раз 20 були в Києві, спілкувалися з представниками всіх політичних фракцій. І це питання по Чорткову виносилось не лише минулого тижня, воно мало бути винесено ще в травні місяці. Воно виносилось в травні, воно попадало, скажімо, через погоджувальну раду, попадало безпосередньо в перелік тих питань, які мали розглядатися на пленарному тижні Верховної Ради. Але, на жаль, за браком часу до нього не поверталось. Чому? Тому що питання 18 травня, коли депутат Верховної Ради з 10 години до 1 години ніяк не могли створити тимчасову слідчу комісію і 3 години мусолили, розказували, хто винуватий, хто не винуватий. Відповідно, це питання по Чорткову було перенесено на наступний пленарний тиждень. На наступному пленарному тижні знов не розглянули це питання, тому що почалося блокування депутатами і провели тільки частину суддів і все закрили. Тобто, відповідно, ми домовилися, що ми переносимо це питання з четверга на середу. Хоча, якщо говорити десь мовою регламенту Верховної Ради, то такі питання такого характеру, як правило, розглядаються безпосередньо в четвер. Приклад маємо Голу Пристань, тому що Гола Пристань – місто, яке одночасно з Чортковом, воно аналогічно претендувало на в статусі, це місто в Херсонській області, з населенням 15 тисяч. Тобто, коли в Чорткові є понад 30 тисяч, то в Голій Пристані є 15 тисяч. І знаєте, дивує цей факт, коли голосування по Голій Пристані відбувається за спрощеною процедурою. Тобто, уявіть собі, коли по Чорткову, от в мене є стенограма, 1,5 години мусолили по Чорткову. Гола Пристань приймається за 2 хвилини. В тому числі голосують всі. Свобода, регіони, Удар, Батьківщина, регіони всі, комуністи, все. Це питання лобіювали комуністи. І в той момент чомусь дивно складається, чому депутати від ВО «Свобода» не розказують про голодомори, не розказують про гулаги, не розказують, скажімо, про губернаторів, а всі голосують за спрощеною процедурою. Коли питання по Чорткову, перше провалюється питання про голосування за спрощеною системою, за спрощеною процедурою, і починається обговорення. І коли ви прочитаєте стенограму, тобто це є не звинувачення в ту чи іншу сторону, але коли ви прочитаєте стенограму, то ви подивитеся, що говорять про все, що тільки можна говорити, а закінчується реченням «прошу підтримати, прошу підтримати, прошу підтримати». Скажіть, будь ласка, яке відношення ГУЛАГ має до Чорткова, так? Скажіть, будь ласка, яке відношення має Великий Ходачків до Чорткова? Ну, тобто, от, яке відношення має вибори в обласну раду до Чорткова? Скажімо, там, ведення депутатів, яке відношення? Тобто, відношення пряме, тобто питання, або це сплановано, або це просто необдуманий хід. От просто одне з двох. І на даний момент в Верховній Раді від 21 червня зареєстрована ще одна постанова, де є ряд депутатів, серед них це є Сухий, Дерев'яний, Мірошниченко, Жванія, Федорук, Розвадовський, тобто це є, які зареєстрували постанову, Гладій, це є 7 депутатів, якщо не помиляюся, які зареєстрували постанову. На даний момент ми так очікуємо, що 3 липня ця постанова буде розглянута на профільному комітеті, і 4 липня, можливо, вона буде винесена знову в стіни парламенту. Саме тому, користуючись моментом тут, що тут є представники засобів масової інформації і є представник все-таки Леонід Олексійович, не лише депутат, але представник «Свободи», просто велике прохання, шановні друзі, якщо ви хочете допомогти Тернопільщині, то давайте все-таки робити піар не на Тернопільщині, тому що знайти в Верховній Раді можна знайти тисячу, скажімо, десятки тисяч причин, як можна виступити і сказати. Давайте все-таки візьмемо за основу, як голосувалося по Голій Пристані, і просто помовчимо. Тому що за вас вже вся робота зроблена.
Тобто це отаке велике прохання. Тому от і питання, скажімо, подальшому, якщо говорити, скажімо, все-таки на даний момент Чортківська міська рада, вона прийняла звернення постанову до керівників всіх фракцій, де скажімо, в даному зверненні все-таки проситься ще раз повернутися до даного питання. І якщо є представники засобів масової інформації, які слідкують за перебігом подій, то ви можете побачити, що до питання по Чорткову ну, всі голосували, тобто і висказувалися, як кажуть, позитивно відносно прийняття даного питання, і навіть безпосередньо, кажуть, вже 21 червня виступали, скажімо, і пан Кузьмук, скажімо, і виступали представники інших політичних партій, які сказали, що все-таки по Чорткову питання треба повернутися. Чому? Тому що, повірте, на даний момент говориться про адмінреформу, але адмінреформа, як, ну, будемо говорити відверто, що найближчим часом вона не відбудеться. Все буде зводитися до того, що це буде скорочення певних адміністративних одиниць, лікарень, скажімо, там, пенсійних фондів, казначейств, податкових, скажімо, але питання по території ніхто зараз не буде чіпати. Принаймні, хоча до президентських виборів, тому що зараз це нікому не вигідно. Рахуйте 2 роки, за тих 2 роки міста Чортків, Кременець і Бережани могли би дохідну частину свого, скажімо, бюджету з тої частини, яка йде з доходу фізичних осіб, збільшити майже в 3 рази. Це додаткові кошти, які можна було би, враховуючи, що Тернопільська обласна рада не працює, що бюджет не прийнятий, це дало би змогу не тільки тим районним центрам, а безпосередньо південній, західній, північній частині, скажімо, працювати. Тому що центральна частина міста Тернопіль все-таки місто обласного значення, і бюджет там прийнятий, і, скажімо, і питання, як кажуть, більш-менш налагоджені. Скажімо, а враховуючи географічну структуру нашої області, то я все-таки північ, південь і захід, все-таки від того вони могли би просто виграти. І не тільки міста, але відповідно ті районні центри і ті райони, які до них прилягають.
Дякую. Леонід.
<clears throat> Дякую. Ну, насамперед я приймаю це звернення, тобто особисто буду спілкуватися зі своїми однопартійцями про те, що питання є нагальним, питання треба необхідно приймати. Адже дійсно десь мав причетність до підготовки не тільки цього питання, а й інших. Впродовж 2,5 років триває підготовка пропозицій щодо удосконалення адміністративно-територіального устрою міста Тернопіль, Тернопільської області. Створена відповідна робоча група, яка об'єднала різноманітних фахівців, також науковців і управлінців. У нас станом на сьогодні, ну, є своєрідний план, як таку адмінреформу провести в області. Треба сказати, що рано чи пізно та реформа відбудеться.
На жаль, вона відбувається одною з останніх реформ в нашій державі. Ну так наша держава підходить до вирішення таких питань, вирішувати, я не знаю, через яке місце. Тому що ця реформа мала бути першою. І вже подальші реформи, реформа медична, реформа освітня, реформа там, адміністративна вже стосовно там, мережі податкових органів, мережі митних органів, мережі казначейських органів, пошти і таке інше, і таке інше, воно мало би нашаруватися вже на якусь основу, на якийсь фундамент. Цим фундаментом мала бути адміністративно-територіальна реформа, яка є двояка. Є і в плані вдосконалення оптимізації мережі адміністративного управління державою і регіонами, і територією, і, скажімо, територіальним розподілом. Ми собі планували, що прийняття статусу Чорткова, а згодом і Бережан і Кременця, буде першим етапом підготовки області до такої комплексної реформи. І мало того, ми хотіли підготувати і підготували такі пропозиції на Верховну Раду і на президента, на Кабмін. Тобто своє бачення, як повинна область жити далі. Але основою цієї концепції, цих пропозицій було перше, це неодмінне збереження території Тернопільської області як самостійного суб'єкта повноважень в структурі української держави. Це висхідне наше положення. І справа навіть не в тому, що називають там 39-й рік, це рік створення Тернопільської області. Насправді Тернопільський край був самостійний ще задовго до цього. І в нас повністю є історичне підґрунтя таке говорити. Тому ми розглядаємо як Тернопільську область потенційно самостійною територіальною одиницею. Оці всі речі, які стосуються блокування міста, блокування там економічного життя нашого краю, це всі речі, які призводять до послаблення позицій Тернопільської області в майбутньому. Ми просто втрачаємо дорогоцінний час, який потім відгукнеться нам тим, що люди скажуть: ну що ж, ви ж втратили за ці роки свій потенціал, ви ж розтратили, люди виїхали, втрачені робочі місця і таке інше. А насправді адмінреформа вже триває. Ви знаєте, по скількох районах вже, наприклад, ліквідовано органи податкової, ліквідовано органи митниці, ліквідовано органи пошти. Люди заявлені на вивільнення в центр зайнятості. Тобто адмінреформування вже відбувається, але воно не прив'язано абсолютно до територіальної реформи. І це погано, тому що це є хаос. Це є кожна служба собі самостійно вирішує, як вона буде жити в Тернопільській області. Митниця собі вирішила, що вона залишає в відповідних районних центрах свої відділення, і вона так і робить. Податкова собі вирішує самостійно також, пошта самостійно. А насправді це знову ж таки має бути комплексне бачення, тому що це все впливає на розвиток території, розвиток області в цілому. Це розбалансовує от самостійні такі ходи, стихійні, хаотичні, вони розбалансовують повністю господарку області.
Що стосується в цілому проблем теперішніх і міста Чорткова, і міста Тернопіль, воно, ну, також це відчуває. Ви знаєте всі, що незадовільна робота казначейства. Фактично ми відчували таку тенденцію в кінці року, грудень, минулого року там вже в жовтні відчували. В цьому році у нас відбуваються платежі ще за листопад минулого року. Так? Тобто країна вже з січня місяця, з початку календарного року, відчуває проблеми. І всі знають відповідь на запитання, чому є проблеми. Тому що країна банкрот. Реально, це всі розуміють економісти, бюджетники, в країні немає коштів. Вони не можуть надрукувати кошти, тому що тоді обвалиться валютний курс гривні і не буде як купляти валюту, щоб розрахуватися на газ. Але насправді олігархам це вигідно, обвал валюти, тому що в них йде експорт металургії, металургію вони продають за долар, тут можна продавати долар за гривню, відповідно заробляти надприбутки. Але тримає гривню тільки одне – це курс, який необхідно закупляти, по-перше, віддавати за зобов'язаннями держави, і друге – це платити за газ також в долар. Країна банкрот. Дуже елементарний факт: на день нашій країні необхідно від 1,5 до 2 мільярдів гривень для того, щоб обслуговувати всі платежі внутрі країни, як місцеві, так і державні. Реально, станом на сьогодні цих грошей ну, в тисячі менше від потреб. Тобто зараз уряд дуже непростих умовах, і всі це також знають. В них є величезний депресивний регіон Східної України, де вони мають дотувати шахти, металургійні комбінати, як вони завжди це робили по галузевим профільним програмам. Вони зараз цієї змоги не мають. Відповідно, вони підбирають всі кошти, в тому числі містечок, сіл, міст, обласних центрів, інших затримують і, відповідно, вирішують ті дірки, які вони мають в критичних галузях, критичних регіонах, критичних інших містах. Так? Оце, щоб ви розуміли. Адмінреформа, навіть якщо вона буде відбуватися, то вона буде відбуватися не з мотивів удосконалення територіальної організації нашої держави. Вона буде відбуватися тільки для того, щоб зекономити гроші. Оце основний мотив буде Кабміновський, Верховної Ради і таке інше. Говорити про те, що ця реформа не буде відбуватися, чи буде відбуватися, ніхто не знає, тому що держава якби на дні зараз лежить. Я можу навести таку аналогію, чому не закривається наша військова частина. Знаєте, чому не закривається наша військова частина? Тому що грошей немає. Грошей немає, щоб її утримувати, і грошей немає, щоб її закрити. Оце така сама ситуація з всіма іншими реформами. Тому в таких умовах і місто Чортків, і місто Тернопіль, і інші населені пункти виживають в агресивному середовищі. Вони мусять будь-які способи задіяти, щоб тільки вижити, тільки закрити ті зобов'язання, які вони мають і по зарплаті, і по комунальних платежах, по утриманню мережі, чи то стосується охорони здоров'я, чи це є Освіта, культура і таке інше. Грошей не вистачає державі, грошей не вистачає в наших населених пунктах. Тому був вибраний шлях підсилення конкурентноздатності, підсилення потужності окремих міст, таких як Чортків. Чому в Україні є 180 міст обласного значення, а Тернопільська область – це єдина в Україні, яка має тільки одне місто обласного значення, це місто Тернопіль. Ну, напевно, це тут також питання. Відповідно, Чортків, набуваючи статус міста обласного значення, не тільки дещо покращив свої бюджетні позиції, оскільки також змінюються нормативи перерахувань тих податків, які зараз спрямовуються в основному на державний рівень, на обласний рівень. Місто стає більш гнучким і місто стає більш привабливим також для інвесторів. Це так коротенько по першому питанню. Можу вам показати, що стосується міста. Це в мене є список всіх платежів, які зараз затримала нам казначейство. Тобто елементарна ситуація. Є установа, яка мусить проплатити за газ. Вона має спецфонд свій і має свої доходи, і ми маємо фінансування для того, щоб заплатити за цей газ. Але ми не можемо проплатити. І установа не може проплатити, тому що воно на обслуговуванні. Відповідно, 5 числа її відключають від газу. Можна говорити на рівні установ, можна говорити на рівні міста, що буде відбуватися. Тобто країна і міста змушені виживати і шукати будь-які переваги для себе.
Дякую дуже. Запитання.
У мене є питання до Леоніда Олексійовича. Леонід Олексійович, стосовно вашої